Одне із захоплень хмельничанки Олени – вирощування рослин. Жінка каже, для неї це можливість відпочити та створити затишок в оселі.
У мене є як і кімнатні рослини, в мене є і дачна ділянка, і на дачній ділянці є так само і вуличні квіти, різні рослини. Тому ця тема мені дійсно цікава. Наприклад, вдома, то це, напевно, все життя, <laughs> тому що це приємно, це таке створює якийсь домашній такий колорит, атмосферу.
Нині жінка завітала до OLA Healthy Cafe. Тут влаштували благодійний ярмарок «Дрон — вазон». Хмельничани та гості міста мають змогу придбати рослину та задонатити на ЗСУ.
Завжди було кафе, всі заходи досить, досить такі цікаві і прогресивні. І мені було досить приємно, тим більше, що я цією темою цікавлюся, прийти сюди і до це все подивитися. Також в мене було кілька вільних вазонів, і я один вирішила таки принести на донат. Це орхідейка. Надію, що вона комусь буде цікава і хтось захоче її придбати на дрон.
За донат можна придбати і горщики та добрива. Окрім того, гості могли відвідати заняття англійською для діток та дорослих на тему рослин, а також приєднатися до лекції, яку організувала Інна Зайченко.
Всі майже рослини, які в нас отак ростуть вдома, вони тропічні або якісь екзотичні. Перш за все, треба знати, які в рослини потреби. В конкретної рослини, яку ви хочете собі придбати. Бажано заздалегідь <laughs> перед тим, як ви її придбали. От, і треба знати умови, в яких вона потім буде жити, тобто умови там вашої квартири, вашого офісу. Важливо знати кількість світла, яка їй потрібна, кількість води, яка їй потрібна. Важливо, щоб там було, ну, достатньо для неї тепло. Важливий субстрат, правильно підібраний, універсальний не канає.
Відвідувачам презентували понад сотню різних видів рослин. Серед них сукуленти, красули, щириці, епіпремнуми та монстери.
Сансев'єрія. Всі дуже люблять, бо за нею дуже легко доглядати. Вона може вижити навіть на півтіні і майже в тіні, але, ну, треба знову ж таки пам'ятати, що кожній рослині все одно потрібно світло, хоча б 1000 люменів. З кактусами основна штука – це їх не перелити. Кактуси люблять, коли повністю просох в них субстрат, тоді можна їх полити. І знову ж таки, треба завжди враховувати умови, які у вас є в квартирі чи де вони знаходяться, тому що взимку це одна історія, влітку це інша історія.
Лише за один день вдалося зібрати 22 тисячі гривень. Усі кошти передадуть 47-й окремій механізованій бригаді «Магура», в якій служив та загинув учень мовної школи «Ола». Ініціатори заходу кажуть, ярмарок «Дрон — вазон» триватиме і в наступну суботу, тож хмельничан та гостей міста запрошують приєднатися до благодійної ініціативи. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.